А?
З цієї дирки можна.
З цієї дирки. А. Да, не, ну тут прекрасно. Серйозно. Кораблик. Сюдушка.
Які вони маленькі звідси.
Правда? Як мурашки.
Ну там швидко їде.
Повертаю.
А, пішли.
Йдем, йдем.
Льоша, ти знімаєш?
Да, тут прикольно. Дай мені свою косточку.
Дуже прикольно.
А! Це типу все заповідник.
Опа.
Йдемо доганяємо, то вони ж нас чекають.
Пропаду. Який цей сорбинець великий. Ого.
Де?
Дивися.
Ого.
Мутантіще.
Це, напевно, після Чорнобиля. Мутанті, що, блин.
Всього хватає.